A felső üvegablak az, ami diktál, mert ez megvolt már, tehát
Над вікном Святий Дух, а тут оця спільнота, завдяки якій це все відбувається, і ті, хто це заснував. А ми лише додаємо вишеньку на торт.
Вівтарну картину на стіні каплички дитячого будинку сімейного типу імені Святого Михайла розмальовує художник Ференц Ерфан. За його словами, до чоловіка звернулися з дитячого будинку з пропозицією намалювати картину. Для цієї роботи він запросив долучитися і художника Сергія Бібу.
hogy ez is ez lesz, tehát azt, azt
Ми приблизно обговорили тематику, а саме, що повинно бути зображено на картині.
a gyerekek most már nem tudom hány éve, de csak azért, amikor ez a kápolna el, elgondolták ezt a kápolnát, hogy melyik célra szüksége van rá, és akkor ez a közösség.
Я хотів відобразити момент, коли сюди прибули перші діти. Я не знаю, напевне, скільки років тому. Тоді тільки мріяли про зведення цієї каплички, тому що вона потрібна цій спільноті, цим людям, які так наполегливо тут працюють, щоб все зберегти.
Nagyon sok ember dolgozik keményen, hogy fennmaradjon. És akkor én azt mondtam, hogy akkor megcsináljuk, akkor csináltam egy ilyen tervet, akkor egyeztettem a püspök úrral is egyeztettem, Marikával is egyeztettem,
Тож я запропонував: зробімо це, і склав такий план. Порадились також з єпископом, з Марією, і вирішили створити таку картину, яка й висіла тут близько року.
ehhez a képhez.
Каплицю, в якій малюють картину, збудували в дві тисячі дев'ятнадцятому році, розповіла директорка дитячого будинку Марія Біров.
Amikor már kész
Коли каплиця була готова, ми хотіли зробити її унікальною, власністю дитячого будинку. Оскільки у житті дитячого будинку ми слідуємо за святим Філіпом Нерійським, то обрали його покровителем нашої каплиці. Як головного захисника каплички ми зобразили його на вівтарній картині, а поруч засновників дитячого будинку єпископа Антала Майнека та отця єзуїта Міклоша Молнара, Арпада Бірова та перших його мешканців.
За словами художника Ференца Ерфана, вівтарну картину мають завершити впродовж цього місяця. Ірина Олах, Єва Сакач та Віталій Коштура. Новини на Суспільному.